Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Як відомо, керівницю патронатної служби «Янголи Азову» Олену Толкачову виставили з форуму молодих бізнесменів Young Business Club у Києві, бо чоловіків на заході лякала військова форма. Ми стикнулися з дикою і шокуючою ситуацією, коли до нас через тридцять хвилин після того, як ми знаходилися на цьому заході, підійшла одна з представників організаторів і попросила сховатися десь у кутку, тому що чоловіків, які знаходяться на цьому заході, лякає військова форма, розповіла Толкачова. Але без відповіді й розголосу така ситуація не могла залишитись. Українців дуже обурила така ситуація. В той же час українська журналістка Тетяна Даниленко рознесла організаторів форуму, які вигнали патронатну службу Азову через форму. Журналістка зазначила, що було б справедливо, якби кожен ухилянт, який морщить носика від військової форми, вдягнув її на себе. Справедливо було б, якби кожен ухилянт подумав над своїми діями в окопах умовної Кліщіївки, бо тримати економічні фронти у цих хлопців, схоже, не дуже виходить, судячи з обсягів їхніх донатів, резюмувала Тетяна Даниленко. Вона наголосила, що це справді та форма, від якої має бути дискомфортно, бо поки бізнесмени, за їхніми словами, тримають економічний фронт і донатять, такі самі молоді дівчата і хлопці патронатної служби щодня когось хоронять, когось ставлять на ноги, комусь повідомляють про смерть рідних і безкінечно шукають гроші на найліпше лікування і найліпшу реабілітацію для підопічних бійців. Вчинок бізнесменів ніяк виправдати не можна, адже це дуже низько і ганебно. Кожного дня на передовій саме хлопці у військовій формі гинуть за нас. Вони заслужили на повагу та підтримку. Це найменше, що ми можемо їм дати. Чи може цим боягузам треба самим одягнути форму, щоб відчути все на собі? На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.